Мої вітання. Не дивлячись ні на що, особливо сьогодні, Дніпро, Київ, тримаємося. Ми з вами робимо гарну справу і точно знаємо, що перемога буде за нами. Завдяки вашим донатам придбали за останню добу РЕБ, загальна сума 87 тисяч 900 гривень. Дякую всім, хто донатить. Не залишаємо наших захисників з цією бідою на самоті. Робимо все для нашої спільної перемоги. А тепер подивіться, що таке РЕБ і як воно рятує життя. Зворотній зв'язок від наших військових. Гарну справу з вами робимо разом, а тепер давайте попрацюємо. Чому свині посилили обстріли? Свині то комплімент. Чому ті паскуди посилили обстріли? Демонстрація сили. Дуже багато людей до них приїжджає, і вони дуже багато куди їздять. І треба всім показати свою мощь. Ну, що і як покажуть. Поки вони демонструють свою так звану мощь, у них під носом буде дві біди дуже скоро. Перша прийде від води, а друга прийде від людей з зброєю проти них. От подивитесь. Демонстратори херові. Молдова генеруватиме електроенергію України в обмін на газ. На території Молдови розмістять генераційні установки, які використовуватимуть природний газ, який постачається Україною, йдеться в заяві Україні в обмін на газ. Ми їм газ, вони нам електроенергію. І що? І що ми з того маємо?
Ми маємо дуже хірово спланований договір, в якому нас будуть з вами обманювати на гроші і не поставляти того, що обіцяють. Зеленський вже поговорив із новим прем'єром Британії Кіром Стармером. Готується безпрецедентна сторічна угода між Україною та Великою Британією. Чи буде ця безпрецедентна? Тільки сьогодні, тільки для вас. Угода Україна-Британія. Так, але не при тих людях, які зараз домовляються, бо будуть дуже серйозні зміни у владі або з тієї, або з тієї сторони. Тож ця угода, це трошки, знаєте, бабка надвоє сказала. Новий міністр оборони Великої Британії Джон Гілі під час візиту до Одеси анонсував виділення нового пакету допомоги Україні. До нього війдуть боєприпаси, протитанкові ракети, військові катери, машини для розмінування, бульдозери. Так, окей, чи буде, чи прийде, чи дійде. Велика Британія, новий пакет допомоги. Нащо обіцяти, якщо ви не можете виконати своїх обіцянок? 200 гривень донат, дякую, молодці. От нащо обіцяти? Якщо 30% з того буде, буде класно. Ви знаєте, от останнім часом я дивлюсь допомогу від різних країн, партнерів в наш бік, в нашу сторону. І що я бачу? Я бачу те, що вони зараз стоять зі зв'язаними руками, не маючи змоги нам допомогти, не в плані того, що в них нема чим допомогти, а в плані політичної оцієї всієї поїбені. І коли вони нам зможуть допомагати, коли їх руки розв'яжуться, то вже буде не те, що пізно, а типа не потрібно. Ну, ми і так дали їм звіздюлей, ну, типа, без вашої допомоги. Так наша така допомога тоді? Помагатори. Чи є ймовірність того, що Байден зніметься з виборів?
Чи є така ймовірність, що Байден зніметься з виборів? Максимально його будуть підсилювати, максимально. Щоб дотягнути його кудись. Так, дивіться, Байден — це історія вже така списана, але в плані політичного діяча. Він і 2 років ще не протримається. І це в плані здоров'я щось таке в нього знайдуть, що, ну, типа, звиняйте. Але будуть максимально, максимально його посилювати, як тільки можна. Били по Охматдиту спеціально чому, чи в небезпеці інші дитячі заклади? Підараси. Били по Охматдиту. Чому? Тому що підараси. Окей, чому? Я не можу зрозуміти відповідь. Давайте хоча б туди цілились чи ні? Боже, які вони, блядь, кончені. Це просто, ну, немає слів. На питання, туди вони цілились чи не туди. Якась скотиняка, яка наводила цю ракету, вона абсолютно переплутала ліво і право. Ну повні, блядь, просто кретіни. І типа попало, куди попало, а їм похер, як ви розумієте. Коли їх всіх доб'є карма? Не всіх, кажуть карти, але доб'є. Тобто для деяких смерть — це така, знаєте, дуже легка участь. Ну і нехай. Дякую.